Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Події розвиваються доволі швидко, тому я вирішив ще раз сьогодні обговорити з вами останні новини, які пов'язані з реакцією США, Європи на агресію Росії, на те, що стоїть за переговорами Віткоффа в Кремлі. Отже, польське видання, ну, доволі відоме, але не найпопулярніше, раптом друкує інформацію про те, що начебто Віткофф вчора в Москві презентував Кремлю, Путіну пропозиції відносно врегулювання ситуації, пов'язану з російською агресією. І що ж ми там читаємо? Читаємо ми те, що начебто США пропонують Путіну план в кілька пунктів, першим з яких є те, що окуповані фактично Росією території залишаються за нею або 49 років, або 99 років. Отакий собі цікавий пункт. Другий пункт, що обидві сторони укладуть не мирну угоду, а перемир'я. Третій пункт, що у зв'язку з цим з Росії знімуть практично всі санкції і поступово налагодиться економічна співпраця з Росією між Америкою і Росією, і між Європою і Росією. Разом з тим, цей пакет не містить гарантій про те, що НАТО не буде розширюватися, маючи на увазі, що в перспективі Україна колись таки до Альянсу долучиться. Ну і останній пункт передбачає, що Москва не буде заперечувати проти того, що Америка і Європа будуть продавати Україні чи передавати Україні потрібну їй зброю. Ось такий план, який начебто Віткофф привіз до Москви. Чому я кажу начебто і що за цим може стояти? Ну, насторожує, до речі, в повідомленні те, що Видання стверджує, що цей план погоджений з європейськими партнерами. І от саме цей момент дає мені підстави говорити, що, скоріш за все, це вкид, тобто це спеціальне злиття інформації для того, щоб промацати реакцію як європейців, так і України відносно того, що насправді відбувається. Чи можуть американці запропонувати такий план? Думаю, що так. Чи це означає, що за нашою спиною американці і росіяни весь цей час, поки йшли оці всі ультиматуми 50-денні, 10-денні і так далі, вели чи ведуть якусь кулуарну таємну роботу? Можна цілком це собі уявити. Але чи це означає, що з таким планом буде погоджуватися Україна? Ну, очевидно, що ні. Тут є моменти, які можна вважати цілком, ну, так би мовити, можливими для обговорень, але є ті, які обговоренню не підлягають. Ну, дивіться, що означає, що ми маємо погодитися, що окуповані території будуть під російським чоботом наступних, там, умовно, 49 чи чим більше 99 років. Ну, це означає, що ми де-факто визнаємо, що ці території ніколи в Україну не повернуться. Що означає, що Росія буде позбавлена радості мати санкції? Це означає, що її нагородять за те, що вона вчинила акт збройної агресії, і що їй пробачать все те, що вона зробила. Бачите, тут немає жодного слова про те, що Росія має відшкодувати завдані збитки, що Росія має видати міжнародному правосуддю злочинців, що ці злочинці повинні бути покарані і таке інше, і таке інше. Що означає, що Захід не буде гарантувати, що НАТО не буде розширюватися. Це красиве гасло, ну, якщо ми говоримо, скажімо, про Україну. Але давайте згадаємо, що в Альянсі сьогодні є такі країни, як Угорщина і Словаччина, які будуть робити все, що можливо, аби тільки цього не сталося.
І це цілком реалістично. Ну і де гарантія, що не з'явиться третя, четверта, п'ята країни, які будуть думати, що це насправді не потрібно робити. Отже, гасло красиве, а реалізація може бути відкладеною на десятиліття вперед. Те ж саме і стосується і військових озброєнь. Сьогодні рішення про те, що США продають озброєння, є, завтра його може не бути. І це принципово змінює позицію сторін. Отже, є й багато інших моментів, про які, мені здається, навіть і говорити не потрібно. Я тут згадую слова, які недавно сказав президент Азербайджану Ільхам Алієв, який сказав: ніколи не погоджуйтеся на визнання окупованих територій чиїмось. Це дуже правильна позиція. Ну, вона не нова, але вона дуже своєчасна. І мені здається, що про такі речі навіть говорити в принципі неможливо. Отже, що ми можемо констатувати станом на зараз? Те, що, скоріш за все, під час наступної зустрічі між Путіним і Трампом торги про Україну без України будуть продовжені. І це, безумовно, погана новина. А ще більш поганою новиною може бути те, що європейці начебто погоджуються з цим планом. Ну, я думаю, що ми про це дізнаємося найближчими годинами чи максимум днями, тому що будуть якісь, безумовно, реакції з боку європейських партнерів на ці пропозиції. Я не думаю, що Європа може підтримати такий план, за якого Росія фактично залишається непокараною. Ну і третє, нам, думаю, треба, попри всі ці перипетії, думати про створення оборонного валу, європейського оборонного валу на східному кордоні Європи від Норвегії до Болгарії, включаючи розміщення на цьому оборонному валі максимально великої кількості озброєнь, бо лише це може гарантувати нам спокій від цього дикого сусіда. Ми повинні розуміти, що Європейська система безпеки повинна бути створена. Це не має бути щось всупереч НАТО, це має бути його доповненням, але доповненням на європейському континенті. Лише такий варіант безпеки нас може врятувати в майбутньому. Але попри всі ці перипетії, я думаю, що так чи інакше ми повинні відстоювати на всіх можливих майданчиках, на всіх можливих переговорах свою позицію. І я дуже сподіваюся, що наша влада буде вести саме таку лінію. Бо переважна більшість українців була і залишається прихильною до того, щоб не здаватися, щоб вести боротьбу далі, бо лише зменшення Росії до її московських кордонів і буде означати для України реальну перемогу. Не складаємо зброї, боремося і перемагаємо. Слава Україні!